Відеоогляд котла Проскурів модель АОТВ-10Н. Він розрахований на площу до 100 метрів квадратних. Використовує паливо, дрова, вугілля, брикет. Завантажений об'єм камери згоряння 33 літри. Коефіцієнт корисної дії 75%. Висота топки 400, ширина топки 230, глибина топки 360, рекомендована висота димоходу 5 метрів, висота котла 805 мм, ширина 350, довжина 700, вага котла 70 кг. Підключення димоходу 120 мм. Підключення до системи опалення дюйм 1/2. Встановлено чавунний колосник та стальний зольний ящик. В котлі встановлено термометр до 120 градусів торгової марки Erino. Котел утеплений, обшитий стальною обшивкою, окрашеною порошковою краскою. Також в котлі є вихід для механічного регулятора тяги. В комплекті з котлом йде паспорт котла, шкрибок і кочерга. До даного котла рекомендуємо докупити механічний регулятор тяги. Він буде контролювати температуру котла за допомогою термостатичного елементу, який буде відкривати і закривати піддувало. Якісне виконання, порошкова покраска, ціна, якість. Рекомендуємо даний котел для невеликих будинків, приміщень. Досить чудовий варіант.